На що звертати увагу, якщо ви маєте намір працевлаштуватися в Австрії? Перше. Роботодавець повинен видати вам в перший же робочий день підтвердження про те, що ви зареєстровані в установі соціального страхування. Чому це важливо? Для того, щоб працівник розумів, що він застрахований та працює офіційно. Раніше на цьому бланку підтвердженні була вказана зарплата, яку буде отримувати працівник. Але зараз, на жаль, ця інформація не вказується. Друге. Роботодавець, окрім підтвердження реєстрації в ОГК, повинен видати вам екземпляр трудового договору або Dienstzettel, тобто лист про робочу угоду. Це важливо, оскільки саме там буде прописано розмір заробітної плати. Дуже часто виникають ситуації, коли працівник усно домовляється з роботодавцем на певний розмір оплати праці, а по факту йому сплачують набагато менше. І підтвердити свою позицію дуже складно такому працівнику, оскільки у нього немає письмового підтвердження, в такому випадку необхідно звертатися до трудової палати. В трудовому договорі або Dienstzettel вказана важлива інформація, така як ваша посада, розмір заробітної плати і багато інформації, яка важлива для трудових відносин. Тому, якщо ваш роботодавець не надає вам такі документи, є висока ймовірність, що ви працюєте неофіційно. Звертайте на це особливу увагу.